Готуємо двигуна на відправку. Черрі кукушка. Знімаємо навісочку, що пооставалося. Сцеплення прикрутили друге, бо продали з тієї машинки. Якось так, ребят. Так, беремо нашого автопоїзда і будемо загружати сюди мотор. Щоб, щоб руками його не тащити. Беремо автопоїзд. Так, оце треба нам раз. Це нам треба сюди. О, козлик, козлик, гусик. Так, Бодя заїжджає в гараж. Длинномером нашим. Так, так, а назад, назад. Все, стоп, стоп. Стоп машин. Це надо трошки. Блядь. Телефон упав. Блядь. Так, технічні причини, впав телефон. Беремо по...
Одною рукою його хуй візьмеш.
Одною рукою? Я Геракл, бо. Я Геракл, блядь. Опа. О, що, хто каже, що одною рукою не возьму? Можеш ложити його на бок так.
Конечно, ложиш.
Ложи його, все. Все, мотор положили. Двигунчик в такому состоянии, бач, ні потёка масла, нема ніде нічого. Все чотенько, все гарненько. Питань нема ніяких.
Поїхав я.
Їдь. Тягач відправився у длительну командировку.